В цьому відео я вам дам вісім важливих порад, щоб полуниця після посадки рванула як ракета. Ну, поїхали. один. Чи копати землю перед посадкою? два. Відстань між кущами, рядами, розміщення рядів і що я придумав, щоб посадити багато сортів на невеличкому клаптику. три. Чи треба щось класти в посадочну яму? чотири. Яка розсада краще? Копанка, стакан чи касета? п'ять. Як я саджу копанку і як я саджу стакан? шість. Підкормки до і після посадки. сім. Поділюсь контактами, де придбати якісні саджанці. вісім. Покажу результати після посадки через два тижні, місяць, півтора місяць.
І копати чи не копати? Оце я думав довго і виявилося, що треба копати. Двох хрущів знайшов. Я, хоча я копав оце навесні. Так, тепер про відстань між кущами. Довго думав, як робити, здвоєні рядки, не здвоєні. Ну, все ж таки вирішив так. Не здвоєні будуть е, отак от рядки отут от двадцять п'ять. двадцять п'ять, да? двадцять п'ять. Отак от у мене тут метр двадцять, оце моя латочка, це ширина. І тут якраз двадцять п'ять від краю відступаєш, і там відступаєш, і тут по двадцять п'ять ровно виходить чотири, чотири кущі. І тут, відповідно, між рядами я теж думав, як вдоль, поперек, ну, в кінці кінців вирішив поперек. Так, от і тут у мене виходить шістдесят, оце шістдесят сантиметрів, да? Це шістдесят сантиметрів. От я. Ну і, і вирішив не парні рядки, там, як якщо двойний рядок, то треба через тридцять сім. А я хочу посадити, у мене буде копанка, я садити копанку буду. Зараз покажу її. І цей, і хочу у, ну, по два куща в одну ямочку. Одна куща в одну ямочку, але буде один рядок. Оце, оце, коротше, по відстані.
Тепер те ж саме через півтора місяці. Оце ж тут у мене, ну, мої перші ряди. Тут відстань була шістдесят сантиметрів. От бачите, вже, воно вже видно, що, ну, буде густувато. Не подобається мені. А тепер отут от дивимося, це вже моя наступна посадочка. Е, тут мені порадив пан Микола, що продавав мені стакани. Е, от посадити через метр, да? І от я посадив, і видно, що тут уже буде, ну, от якраз нормально. І ще посередині я от туди сюди можу саджати якихось рослин, наприклад, перцю. Саме класне перця, мені здається, поки клубніка одійде, вони маленькі, потім розростуться, клубніки вже цієї не потрібно. Е, так що і отут от я вже постелив агроволокно, але не, не, не суцільне, а трошечки все ж таки, ну, тому щоб я тут можна городу не було між нею садити. Бо, ну, якби ділянка маленька у мене, да? Ну, і якби там в мене буде вперемішку полуниці і так далі все. Тепер по чому я постелив агроволокно, ну, чесно кажучи, отут я замахався три рази полоти Бур'яни. Оце за, за півтора місяця три рази я вже їх виполював. Вже не видно, що я тут стелив мульчу. Воно, ну, поки переполиш все. Коротше, правда, який момент. Оце тут я постелив агроволокно сьогодні. І тут було без агроволокна. І от полуниці чомусь краще виросла, ніж під агроволокном. Я, ну, може, це не в цьому справа. Просто якби, ну, може саджанці інші, може сорт по-іншому якось себе веде. Але от такий момент. Ну, мінуси, які ще додам про агроволокно, які мінуси. Я його спочатку чого не хотів робити, бо е, воно, от коли по ньому ходиш, утоптуєш його, і от деякі сорти полуниці погано ростуть, от коли уплотнена ця земля. Ну, у мене тут можна завжди його буде підняти і цей навіть перекопати, розпушити, да, там, ну, туди от здвинути, там, підняти, там трохи на, на кущі кинути. Так що я, в принципі, ну, вважаю, що агроволокно ок. І ще такий момент додам, ще чому я не робив ряди, да, оці от високі ряди, як всі роблять агроволокном чи плівкою накривають. Ну, по-перше, у мене йде отак от. Я б тоді, ну, в переміжку у мене було б сорти, я багато б не посадив би. І по-друге, у мене нема там, надо як робити оце, засипати перегной і потім бугор землі. У мене нема перегною цього, так що мені нема смисла такі речі робити. А так, якщо б я зробив отак от бугри, то в мене б лента би капала посередині, а із бугра стікала би, ніколи би не прокапувала би е, ну, мою полуницю.
Тепер, друзі, лайфхак, як посадити багато сортів на маленькій ділянці. Дивіться, ряди розміщаємо не так от вздовж ленти, а поперек. І получається, ну, ось і другий. Получається, що у тебе пойдуть усики сюди, і вони не дістануть до цього, а усики сюди. Ти завжди будеш знати, де який сорт. І таким чином можна, от у мене виходить тринадцять сортів, у мене отам буде грядочка далі. Отут моя грядочка, те, ті, те, та, ті, що гуще посаджені, вони зімкнуться. Тут, до речі, погано. Отут от, е, шістдесят сім, а от надо метр. Да. Оце, оце буде тоді можна посадити різне і не перепутати ніколи.
Нарив такі чотири луночки, це на штик лопати якраз от. Якщо взяти отак от, зручно було якраз, ну вони трошки довші, тому що хочу два саджанця поруч, ну але так, відстань може там сантиметрів сім-десять, да? І е, от в ті ямочки я хочу такий ґрунт засипати, це покупний ґрунт. Щедра земля. Щедра земля універсальний. Це е, радить його Валерій з каналу Наша Дача. І в мене родичка розсаду вирощувала, взагалі Мейджик сказав. Ну і по, по, ямця, по ямкам ґрунт. Цей от покупний. І в мене вийшло от один мішочок отакий. Це, ну, п'ятдесят літровий, і ще четвертина. Та в мене не було мішок четверті. Оце, ну, коротше, рівно вийшло. Оце на, е, скільки тут шістдесят шістдесят, ну, коротше, десь. Зараз я скажу вже, щоб точно.
Раз, два, да, три метри, три метри, ровно три метри. Так, і от якщо подивитись, у мене земля непогана. Ну, а цей ґрунт видно, да? Видно, да? От оцей тут в першому мішку на дні був він, ну, мокрий, ну, чернющий який, да? Ну, видно, якби, да, що е, ну, круто, серйозне діло. Так що так от.
Тепер на рахунок того, що краще, копанка чи стакан. Значить так, от це я садив, е, це ряд бріли в мене, цей рядочок. Значить, отут от вона, е, оце все копанка, от дві палочки, оце я показую, це я посадив стакан через два тижні. Ну, я не бачу різниці, от, от, чесно кажучи. Те ж саме от лючія. Ну, тут от трошки видно, тут де паличка, це дві. Я посадив е, в стакан, ну там от трошечки гірше, да? Лючія. Тут. Тут от теж де палички, от де паличка, раз паличка, два паличка, отам стакан. Але я от хочу сказати, отут от копанка, ось цей кущ, он уже вон кидає, ус, ус кидає, оце вона. І вона виглядає краще, чим ця, чим стакан.
Тепер по саджанцям. Да, значить, мені приїхала така копанка. Така копанка, зараз по сортам розкажу. Е, і я замочив її на чотири години в отакому от стимуляторі Грандіс. Грандіс. Такий порошочок, от я зараз покажу. Покажу той Грандіс. Такий от. Така коробочка. Такий порошочок. Е, значить, норма. Такий от білий-білий такий він. Да. Він розсипав тут. Значить, норма десять грамів на десять літрів. Я от залив це відро десять літрів і десять грамів. Ну, у мене мірна ложечка така пластикова, десять грамів. І, звичайно, це така. І, коротше, цей. І е, замочив на чотири години. І, значить, при саджанці це я замовляв в древо таке є. Е, ну, в такий розсадник. Я з ним ніколи якби на цей не, не стикався. Ну, приїхали мені непогані вроді би саджанці, от я зараз покажу. Таке коріння, але е, погано обмотані, суховаті були. І такі пов'явші листочки, вроді би я їх зразу і забрав, не, там, не чекаючи з цієї нової пошти. Ну от після того, як я чотири години їх вимачував, листочки бодренькі стали.
Тепер як садити?
Значить, так роблю луночка, ну, тут скільки, вісім, вісім-десять між кущами у мене буде отак от. Ну, це просто, що це копанка, що якщо буде випад, то, ну, по крайней мірі, хоч щось залишиться, да? Тобто оце я, мені сподобався цей варіант, що двойна посадка, але дуже близько я не хочу теж, ну, як пан Юрій садить, ну, в наше село один, ну, так прямо в цю, в одну яму трошки хочу все ж таки, ну, ширше. Так, значить, це я вже обрізав. Так, зараз одною рукою я не знаю, як це я зроблю. От, ну як, отак от беремо, скільки коріння залишаємо. Да? Отак на, ось так от, да? Ось оце от, оцей пучок обрізав, да? Видно, обрізав. Так, тепер що, який момент з посадкою. Тут я роблю так. Вниз трохи наливаю води. Тому що туди, що, ну, я взагалі посуху люблю садити, ну просто як коріння, ну нормальне коріння, да, то есть, і вода туди не не потрапить, якщо от зверху, ну, погано потрапить. Тобто я то і пролью, і все, і щас, і, ну, але, коротше, от я тут туди от налив трошечки водички, щоб не, не в грязюці колупатись. Тепер от мені сподобалась така тема, на одною рукою, я не знаю, чи покажу, да, ну цю ж корневу шейку треба не, не цей, не, не за, ну, не, не, ну як, зараз її піддерну. Коротше, яка трошки коріння треба розправити. Ось, ось такий момент. Так от я хочу його трохи розправити, щоб воно не, не комом цим було, а так от якби, ну, по, по ямці. Ну, я не можу знову, не видно, ніфіга вже темніє. Ну, коротше, і корневу шейку отак от я її там розправив в ямці. Якби я, ну, як в мене на гектари, я там просто три квадратних метри, я можу собі дозволити садити не спіша.
Так, друзі, сажу зараз я стакан. Хочу показати. Значить, отак от яма. Така от ямка, отак от розриваю. Отак от розриваю. Так. Тепер беру. Тут у мене така от гілея є, це осіння. Покажи, покажи цю осіння. Я отак от беру третинку цієї штучки, навіть четвертинку, отак от. Отак от раз, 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 раз. Це е, осіннє добриво, там що? Там е, двадцять вісім е, калія і фосфора і там шість азота. Тепер у мене оце така земля. Земля ця теж покупна. Я отак от раз і кидаю дві лопати. Раз, все. Тепер от проливаю лейкою.
Отак от яму все. І йдемо е, туди тепер викапувати саджанці. Так, тепер от я копаю свої саджанці. Це я. Мене не було там ще куди садити. Я їх посадив в більші стаканчики. Це вони росли в місяць у мене в більших стаканчиках. І от я хочу сказати, от тут от понаростало коріння. Таке от, тут уже повилазило. Ну і тепер я отак от просто беру, перевертаю їх і обережно винімаю. Так раз, і воно показує, яке коріння. Оце стаканчики були вдвічі менше, це вдвічі більше за, е, за скільки? За місяць. Ну, даже, да, за місяці, да, рівно за місяць і так обтянуло. Так, тепер так от я вставляю стаканчик. Тут от це коріння, яке б довге, треба його не поламати. Так от раз ручками його розправляємо. Ось так от воно йде. Раз. Придавлюю. Придавлюю дам, дам, до политої цієї землі. І беру ще дві оцих ці лопати. Раз. Це плодородного ґрунта. І два. Насипаю. Ну, можна ще три, тут маловато взяв. Так, от і три. Раз. І отак от розподіляю зону коріння, а потім, ну, вже звичайну землю загрібаю. Так. Так от трошечки придавлю, але не сильно, бо молоді коріння, звісно ж, можуть поламатися все. І от виходить такий от кущ. І отут я спеціально так от роблю, е, е, получається, якби ямочка, ну, така от, і щоб поливати, потім підживлювати.
Тепер по підкормках. Це Грандіс. І якщо копанку купили, це треба замочити в Грандіс. Я замочив п'ять годин, результати були хороші. Ну, сам Грандіс, от вони рекомендують двадцять годин. Ну, по полуниці, може, багатенько, не знаю. Без Грандіса копанку краще не брати. Ну, от я, у мене зараз копанка, як і стакан, завдяки ньому. Далі. Так, оце два укорінювача. Радіфарм, всім відомий наш український Фертірут, ну теж всім відомий. Я думаю, так, покажу його склад. Ну, дивіться, можете, не знаю, щоб не відсвічувало. Азот, фосфор. Зараз. Азот, фосфор, калій по чотири, там щось, три, чотири. Там заліза багато, я пам'ятаю, один і два. один і шість заліза, цинк і цинка. один і шість. Да, ну і там, ну це не, не залізо в цинку справа, там реально класний набор всяких там штук.
альгінових кислот і так далі. Е, працює офігенно, не гірше Радіфарма. Значить, оцю штуку е, береш, берете і е, от чотири, чотири рази, чотири рази, чотири рази треба пролити її, щоб полуниця пішла разом з добривами. Тепер далі, по добривах. Значить, що в мене є? Карбамід, мішки, у мене все в мішках. Монофосфат калію от Яра. Яра. Раз, два, п'ятдесят два, три, чотири і мастер, ну, всім відомий. Е, у мастера хороший замінник є кристалон, такий же, тільки гірше трошки по магнію чотири. І у квантума. Там теж подивіться, Квантум українська фірма, як національний виробник і як, якісний, якісний сухий цей, е, сухе добриво хороше. Так, і у мене далі що? Гумат калію, гумінові кислоти і мікро, це Хелпрост, це от Б Т У, це, ну, підтримка по мікроелементам, бо в мастері вони є, але е, ну, їх не дуже багато. Так, тепер що, як підкармлювати? Е, це мені порадив Микола, який мені продавав стакан. Значить, е, підкармлюємо от, е, по тижню, кожен, але половинними дозами. Що я брав? Значить, половинну дозу п'ять грамів карбаміта, п'ять грамів монофосфата, п'ять грамів мастера. І так кожен, кожен тиждень це я робив в вересні. Так чотири рази. Жов... Ну і плюс, і плюс фертірут. Чотири рази додавав до них. Все. <clears throat> Ну і ці два. І ці два ще гумат, по кришечці гумат і, е, і цей, що там, е, хелпрост. Е, тепер далі. Жовтень. Настав жовтень. Е, настав жовтень, азот прибираємо. Все. Карбамід не треба. Вже пізно, вже треба просто приготуватись до, до зими. Е, дві і підкормки зменшуємо, бо вже холодно і воно, ну, можна залити. Е, Получається так, два рази треба дати от по, ну там, якщо тільки посаджено, свіже посаджено зараз, то по п'ять грам. Якщо посаджено трохи раніше, там тиждень-два, то можна дати по десять грам монофосфату і по десять мастера. Два рази дати. Все. І остання підкормка в листопаді, через два тижні, тупо дати один мастер двадцять грам. Все. Щоб підготувалася рослина до зими. Да, оце все.
Друзі, восьме вересня. Це розпаковочка саджанців полуниць від Михайла Івановича, канал Екзотичний Дід. Ну, що сказати, я в захваті. Ось, ось тобі стаканчик, саджанець, мокрий. Все мокре. Да. Отак все, значить, в кульочку кожен, то у мене вже дитина дістала. От ще, подивіться, який, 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 який цей, ну, потужний Ну, кореневу я не хочу висипати, ну, доставати. Стаканчик, отаке коріння. Ну, звісно. Така полуниця на наступний рік, звісно, вжарить. Дасть гарний врожай. Тобто, тобто. І сьогодні десяте вересня, хочу показати якість розсади від Миколи Олійника. Е, так, значить, е, оці два ящика, ну, я вже не хочу, бо я трошки висадив, їх примінати, стояли один на одному. Ну, як бачите, ну, от, ну, видно трошки, може, листочок один пом'ятий, так, все ідеально. Все ідеально. Значить, о, і ось ці два ящичка так було, теж вони зверху картоночкою, картоночкою накриті. Ну, якби веселка. От веселка. Нам перша попалася веселка, да? От просто я беру веселка. А? Дивимося на кущ. Що, рахуємо, скільки листів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість. Шість листів, таких лопухів коріння. А? Коріння, таке коріння. тридцяте вересня, наступний день після посадки. Цей рядок садив в темряві. Ось тобі результат. Торчить коріння. Це неправильно. Да? Видно раз. Ось ще торчить коріння. Коротше, треба пересаджувати. А це ми. Це вже, бачу, як в темряві, нічого не видно було. Так, тепер далі. Е, значить, е, ось я пролив, поправильно е, поправив ці саджанці, ті, що, і пролив їх ще раз, тому що кореневу виймав і ну, попересаджував заново. Який момент? Вони всі в мене, оце головне, оце головне, вони всі в мене в такій ямочці, да? Видно. І е, так от ямочки, хоч і лента буде, я їх хочу залишити. Чому я хочу залишити? Тому що буду підкормлювати жидкими під, підкормками, і е, щоб вода не розтікалася, щоб отут от воно вся і ця, і залишалося. І, і зараз от воно як поки свіже, це основний момент. Тут я вже зробив, оце все у мене. Це сусідні рядки замульчовані, отут просто береш, отак от і сухою землею треба замульчувати. Да, отак от все це, щоб мокрого не було. Так, сухою землею, так раз, раз, раз. Раз, раз, раз. От пішов, от я рядок уже так зробив. Так, от рядок. Тут який момент. Я от пару сантиметрів саму шийку не мульчую, бо невідомо чи, ну як, вона вже почала так пріться трава. Ну, коротше, так, прикрив більш-менш, а ну, хай укріпиться, щоб і не попалити там, не дай Бог, і не, якби, ну, тепло не забрати. Так, друзі. І останнім етапом, після того, як я замульчував травою, натягнув я сітку від сонця. Зараз у нас, ну, погода жарка, три дня.
Е, і, ну, от ми на південній стороні двадцять сім зараз, таке не жарко, но от підв'яли листочки е, полуниці трохи, поки натягував, в дев'ять ранку оце почав тільки на, ну, компостір, ну, мульчу робити, натягати, і, коротше, вийшло пізнавато, листочки прив'яли. От зараз я хочу залізти туди і показати. І включив ленту. По поводу ленти. Я хочу теж момент сказати з полуницею, як от, от у мене лента. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Е, значить, ленту, ленту не можна от прямо на полуницю. От хочеться, да, покласти, гарно її пролити, але вона вимиє все. На всі поживні речовини. От я буду зараз проливати півтори-дві години, я ж не тільки полуницю поливаю, я все поливаю. Тобто зараз вже я включаю, все поливаю. І, коротше, вимиє, вимиє. Воно гарно промочить так. Оце от шаг у мене тут. Ну, от сімнадцять, ну, по-різному шаг сім, і тут у мене двадцять, це звичайна лента, ця, це не трубка. Тут у мене город взагалі тут. Да. І от тепер, да, і я прийшов о дев'ятій ранку, то оця полуниця, оце бріла у мене. Оце я її от пересаджував, трошки неправильно посадив, вона, ну, не нормально, звісно, от воно так воно виглядає, якби таке, але воно тургор стоїть. От тургор, от тут стоїть, оце, і тут стоїть, до речі, оце тургор стоїть, хоч воно, здається, якось так, ну, опущене. А, а оце лючія, от лючія, от лючія, отут от вона, вона тургора. От вона взагалі якась, ця лючія ніжна. Наступний день тридцяте серпня. Так, як моя полуниця тут поживає. Так, бодра. Мамочки, звісно. Копанка це я вже позамовляв. Більше з копанкою я справи не маю.
Сьогодні дванадцяте вересня і пройшло два тижні з моменту посадку полуниці. Друзі, сьогодні двадцять дев'яте вересня, пройшов рівно місяць з того моменту, як я посадив свою полуницю копанку.
Це, друзі, вже результати через півтора місяці. Як бачите, полуниця вийшла класно. Всім дякую за перегляд і ставте лайк, і всім бажаю удачі!